Знаєте, інколи так хочеться все розповісти вам, але, ну, є такі ситуації, є такі речі, які ти не можеш зараз розповісти. Можливо, коли закінчиться війна, і потім можна буде казати. То, звісно, так. Так, почистила краби. Зараз буду нарізати. Палички, до речі, ці класно так нарізаються. Легенько. На роботі сьогодні взагалі якийсь, знаєте, настрій був ніякий. Зміна так на автоматі пройшла, пройшла та й пройшла. Завтра в нічну я працюю, потім з нічної я, і в мене там зміна додаткова. Взагалі я мала завтра в нічну, потім з нічної знову в нічну, але я з дівчинкою помінялася, то бо мені нічні зміни дуже, ну так, складно, тому що коли ти не спиш вночі, це, звісно, капець. Ну, ще й з Тімкою, якби мене, да, от, якби я сама була, то, в принципі, що, прийшла, поспала і на роботу пішла. А з дитиною це ж треба постійно бути, гуляти, активнічати.
Мама,
Що, Катюна?
Это наліпки.
Да, наліпки, да.
Наклейки.
Тому так. То я взяла днівну зміну додатково. Ну, вдень нормально. Я щось взагалі не знаю, що я хочу. І їсти особо не хочу. Що треба? Я прийшла, хватила дві сардельки і все. На роботі я, звісно, їла сьогодні десь о 3 годині дня, тож я вам мукбанг зняла. І все, нічого більше не хотілося. Просто пила воду, бо спекотно. Хоча вже ввечері я після роботи на майданчику сиділа з мамою, то такий, знаєте, свіженький вітерець, прям хорошо так було ввечері. Все нарізала. Тепер буду часничок зараз туди, яйця ще. І все, і намазка готова. Так що, дівчата, якщо не знаєте, що приготувати сьогодні-завтра, ну, скоріше вже завтра, бо вже 10 година вечора, то така намазочка дуже класна на хлібчик. І йдіть в АТБшку, дівчат, купуйте ці краби, бо